Єновина, друзі. Чому влада дурить українців? Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилася статистика, інфографіка є в мене в шапці профіля в Телеграмі, можете йти дивитися, по заробітній платі. Середня заробітна плата по Україні в середньому, в загальному 26,5 тисяч гривень. Є регіони, які там 40 тисяч вже середня заробітна плата, є регіони, як Львів, там 24,5. Ну, найменше по країні це 19,5 тисяч гривень. Тобто менше люди якби в середньому не отримують. Я колись розповідав про цей показник середньої заробітної плати. Ну, він не відображає реальність. Чому? Тому що, ну, реально хтось отримує 8 тисяч, а хтось отримує 100 або мільйон. Да? І з цього вираховується середня заробітна плата. Але цей показник, він дуже важливий саме для бізнесу, щоб бути конкурентно спроможним. Якщо ти платиш менше, ніж середня заробітна плата в тому чи іншому регіоні, ну, до тебе люди просто не підуть. І от, якщо пам'ятаєте, я знімав відео про АТБ Сільпо, так та цей весь бізнес стосується, і люди в коментарях там масово писали, що зарплата 16, 17, 18, 20, 22 – це вже з доробітками. Тобто це більше треба працювати, ніж передбачено годин, відповідно. А нам показують по країні вже середню заробітну плату 26 в середньому. Та? Ну, тобто там мінімальна середня заробітна плата 20. Ну, і середня заробітна плата, до речі, вона рахується на руки. Тобто ви її отримаєте на руки, це без податків вона рахується. Я вже не говорю про бронювання, тому що бронювання, як на мене, це схема рабства така своєрідна, тому що дуже багато людей, які заброньовані, нібито людей бронюють чоловіків від 20 тисяч зарплати, але хтось отримує 12 чомусь, навіть мої знайомі, хтось 8 в державних установах, <laughs> хтось там 14. Ну, тобто вони просто звільнитися не можуть, тому що втратять бронь. І це виглядає, знаєте, що, ну, нібито влада хоче показати нам, що от все добре. Заробітна плата зростає, вже 26,5 середня заробітна плата по країні. В Києві 40 взагалі, у Львові 25, там десь 23, 22. Тобто все прекрасно в країні, тобто йде покращення для людей. А ви як вважаєте, є покращення в вашій заробітній платі і взагалі в вашому житті в нашій країні? Чи воно тільки на статистиці Держстату і от в цих телеграм-каналах, які публікують цю інфографіку? Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, можете подивитися фотографію там.